Вітаю всіх присутніх. В аспекті сьогоднішньої науково-практичної конференції, яка відбувається в умовах війни, не можна обійти питання інформаційної агресії, проблеми активної протидії українців маніпулятивним медіавпливам. В умовах війни кожен має вміти розпізнавати інформаційні маніпуляції і свідомо протистояти їх деструктивному впливу на власну психіку та поведінку, а також допомагати іншим людям не стати жертвою медіаагресора. Тобто дбати про інформаційну безпеку власну і тих, хто поруч. На сьогодні вкрай необхідне формування знань, вмінь, навичок, розвитку внутрішньої мотивації протидіяти маніпуляціям. Це надзвичайно важливо для збереження цілісності і психологічного здоров'я як окремої особистості, так і безпеки держави взагалі. Величезної турботи потребує шкільна і студентська молодь, які проявляють активність у соцмережах, в інтернеті і стикаються з безліччю різноманітної і суперечливої інформації, у тому числі і текстової. Не секрет, що намір медіаагресора знищити опірність окремого громадянина, різних прошарків суспільства і країни у цілому, психологічно виснажити, переорієнтувати, залякати людей, викликати стрес, нав'язати свої смисли і цінності, руйнівно впливати на думаюче молоде покоління. Втім, перешкодою ворожим намірам виступає свідоме, критичне, відповідальне ставлення кожного громадянина до потенційно шкідливої інформації, свідома протидія маніпуляціям. На цю тему написана книжка, яку я сьогодні, дякуючи організаторам конференції, маю можливість презентувати. Книжка називається «Я свідомий читач. Як убезпечити себе від маніпулятивного впливу через медіатекст. Порадник для читача. Навчальний посібник». Навчальний посібник вийшов у дві тисячі двадцять третьому році у видавництві «Каравела».
Мене якось запитали, чому книжка має саме таку назву. Не краще було б назвати, виходячи відразу з проблеми, як убезпечити себе від маніпулятивного впливу через медіатекст? Відповідаю, так. Певно, можна було б назвати та саме так, адже відразу видно проблему. І на сьогоднішній день є багато наукових праць, які присвячені саме тому, як і навіщо захищатися від маніпуляцій, фейків, протистояти дезінформації, послуговуватися надійними і перевіреними джерелами. Моя книжка починається зі слів «Я свідомий читач». Бо моя мета була підштовхнути читача до думки, а чи є я, саме я, свідомим читачем? Чому я так думаю? Навіщо мені потрібно бути свідомим? Що це означає? Чи є в мене потреба і чи вмію я захищатися від маніпуляцій? А що можна ще зрозуміти і вдосконалити у цьому напрямку? Ця книжка не охоплює всі аспекти інформаційної безпеки. Я не торкалась специфіки впливу на людину, скажімо, відеоряду, телеефектів, інтонації виступаючих, що діють на сприйняття повідомлення, на його оцінку, на ставлення до побаченого і почутого. Я зорієнтувала свою увагу саме на маніпуляціях в текстах, адже і сам текст, його подача може викликати почуття та емоції, підштовхнути до певної дії того, хто читає текст, а саме кожного з нас. Саме через текст автор може вести діалог, а може умисно, руйнівно впливати на думки, настрої, поведінку. Зверніть увагу, на обкладинці малюнок. Це малюнок однієї студентки, яка відповідала на питання, як вона розуміє маніпулятивний і діалогічний медіатекст. Що є особливого в кожному з них? На думку дівчини, у людини є багато шляхів вирішення, багато шляхів, як різнокольорові дверцята, вирішення будь-якої життєвої ситуації. Але маніпулятор через текст Вміло веде читача до свого варіанту вирішення. Він веде людину своєю темною дорогою, закриваючи перед людиною інші двері. У самій книзі є малюнок діалогічного тексту дівчини. Зараз я його відкрию. Покажу вам, продемонструю. От, будь ласка, от зверху малюночок, бачите? На її думку, діалогічний текст викликає відчуття відкритої книги, коли пізнаєш і розвиваєшся, відчуваєш себе вільною у власному виборі. Книга написана доступною мовою, складається із трьох частин. Розділи проілюстровані картинками. Наприклад, отакий малюнок до третього розділу. Перша частина налаштовує на розбір тих можливих маніпуляцій через текст, які важливо знати і розуміти. Друга частина про те, як формувати себе, як суб'єкта читання, як особистість, яка не дозволяє собою маніпулювати, а також не може бути самому собі дезінформатором, маніпулятором у спілкуванні з іншими людьми. Як важливо виходити на діалог, рівноправне спілкування як у безпосередній прямій взаємодії, так і через текст з його автором. Адже той, хто вміє будувати діалог зі світом і людьми, сам не дозволить собою маніпулювати. Третя частина про те, як можна допомогти іншим, зокрема дітям, молоді, не стати жертвою маніпуляції, як довіряти собі, бути критичним до будь-якого тексту. У кінці книги є глосарій, словничок, який може допомогти визначитися у розумінні змісту тексту книги. Деякі з понять навіть розширюють, доповнюють, пояснюють зміст. Книжка настроює не лише на критичне сприйняття тексту, а й на вдумливе, розсудливе ставлення до будь-якого телерадіопродукту, виступу в Ютубі, в соціальній мережі. Кожен має розуміти, що маніпулювання нами, кожним з нас здійснюється Передусім, діючи на емоції, почуття, враховуючи і експлуатуючи потреби, очікування, ставлення, чаяння, страхи, які переживають сьогодні українці. Кожен має не лише виживати як людина, жива істота, а й вистояти як особистість, духовно зростати і вдосконалюватися сам і разом з іншими людьми, аби ставати сильнішими, нездоланними для будь-якої агресії, у тому числі інформаційної. Ця книжка може бути в нагоді психологам, вчителям, батькам, які надають допомоги дітям і шкільній, і студентській молоді, усім тим громадянам, які потребують психологічної допомоги з питань медіабезпеки. Я закликаю читача за допомогою цієї книжки бути свідомим, критичним, відповідальним, мислячим. Закликаю до саморозвитку власної суб'єктності, на руйнування якої і націлений агресор. Щиро дякую за увагу.